Всім привіт, народ! Слава Україні! Так, ну, ніхто не думайте, що якщо ми цього року не возимо буряки і закінчили збирати кукурудзу, то ми вже плюємо на бороду. У нас ще в полі величезна кількість роботи в плані ґрунтообробки, якою ми тепер постійно займаємось. Погоди хорошої ми вже не чекаємо, тому що вже навіть є натяки на снігопади в цьому тижні, так що... Ні, наступному тижні. Так що ми рухаємося вперед і навіть залучаємо такі цікаві методи ґрунтообробітку, які покажу вам я сьогодні. Сьогоднішнє відео буде називатися «Слон і моська». 940-й Аксіон і 3-метровий Lemken Рубін. Я неодноразово казав, що Lemken Рубін 9, а тепер вже його і приємник Lemken Рубін 10, це є сама універсальна дискова борона, на яку я знаю. Нею можна зробити майже все, що стосується глибини до 15 см. Прекрасний агрегат, який може працювати майже при любих умовах, як суперсухих, так і супервологих. І саме через те ми підчепили до 940-го саме нашого Рубіна, а не Джокера, який вже, правда, помитий. Ну, навіть не суть в тому, що він помитий. Суть в тому, що туди, куди ми з ним сьогодні поїдемо, з Рубіном маю на увазі, там Джокер раду би не дав, то вже провірено неодноразово. Так що, народ, додивляйтесь відео до кінця. Сьогодні буде незвичний формат, сьогодні буде незвичне відео. Дуже рідко ми підчіпаємо цього Рубіна до 940-го. Останні кілька років ми робили Рубіном, працювали Рубіном з Аресом. Ну, але Арес вже відвозив свій сезон і буде готуватися до ремонту, який буде досить суттєвий в цьому сезоні. Ми вирішили вже його не снашати. Там таке ще поле дуже інтересне, з серйозними навантаженнями, то ми вирішили краще там пару літрів солярки плюс, але зробити це без проблем і надійно. 950-й працює З каратом. Зараз закриваємо, розрівнюємо глибоке рихлення. Я вже показував, як ми це робимо. Залишилась ще одна площа під буряк. Доробляємо і переходимо на стерню кукурудзи. Бачите, який сьогодні туман. Осінь показує свою погоду. Тумани, сирість. Про сухість ґрунту вже мови не ведемо. Вже ведемо мову про те, як би то чим посухіше то все було. Ну, але то така справа. Так що, народ, ви не перемикайтеся, ставте лайки, коментуйте, обов'язково підписуйтесь на канал. Не перемикайтесь, додивляйтесь це відео до кінця. Ну а ми моторимо нашого 940-го і печемо в поле. Так, народ, заправився і потихеньку печемо в поле. Ще мені вискок ремонт на рівному місці. Але не став вже показувати, бо довше би виставляв камеру, чим я робив той ремонт. Ось, на боковому упорі на навісці вирвало різьбу, то я швиденько прогнав її універсальним різцем різьбовим. Ну, то я так про напильник трикутний говорю. <laughs> Ось, закрутив та й печу далі. Починається легенький дощик, не знаю, чи вам видно на камеру. Туман страшне. Я не знаю, як воно сьогодні буде дискуватися. Вчора там Євгенович щось порпав потихеньку. Сьогодні подивимося, що з того всього вийде. Ну, я думаю, що Рубін не опозориться, тому що я в таких умовах ним працював, що і не снилося. Ну, але нічого, проходить всяке. Так, народ, ну я не знаю, тако якби не знав дороги, куди їдеш, то би заблудився. Видимість від сили 100 метрів. А далі все, далі сіріє. Справжня осінь настала. А то означає, що ми вже копаємо буряки. <laughs> Ніяк я не можу добратися на поле з буряками. Мусите мене вибачити. Но я вам обіцяю, що я вам ще сьогодні, ще цього сезону назнімаю і назнімаю. У нас ще там більше половини сезону попереду, так що час я виберу однозначно. Я вам все покажу, все розкажу, як ви любите. Так, звідси так поганенько посходили ріпачки, а там далі все норм. Ну а тут хлопці копають вже буряк. Стоїть бункер-перегрузчик. Ну а далі я якось туман розійдеться, то я приділю деньок часу, щоб відзняти для вас відео, а то і не одне.
Так, приїхали ми на поле. Історія яка того поля? Тут це таке інтересне поле в цьому сезоні. Це поле, де я молотив пшеницю за кермом комбайна Lexion. Хто дивився, хто не дивився, перегляньте. Дуже полегла була тут пшениця. Підібрати її було нереально. Тут була проведена слід дисковки хоршом. Потім тут же ж я випробовував культиватор Lemken Crystal з трактором Axion 830. Теж є відео на каналі, дуже цікаве, можете глянути. Після того ми тут провели глибокий обробіток каратом, десь на сантиметрів 25-27. А вже після того пішли дуже хороші дощики. І бачите, якою шубою виросла падалиця. Тут ми плануємо сіяти соняшник. І не гоже лишати нечисте поле, щоб потім махатися в посівах соняшнику з чистотою. Краще провести лишній механічний обробіток, але потім мати набагато чистіший соняшник. Чим ми і займаємося. Можна було сюди підчепити джокера, але він по такому вологому забивався би. То вже до ворожки не ходи, ми провірили. Плюс до того тут такі горби, що трактором під горбок при такій вологості джокера дуже важко витягнути. Теж пробували. Можна би було сюди запустити карата, тільки є два нюанси. Карат зараз у нас дуже зайнятий, він працює, має свої задачі. Плюс до того, щоб сюди запустити карата, йому треба почепити стрілки до долот, це теж додатковий час і додаткові затрати. І було прийнято рішення, що щоб карат не простоював і поле зробилося, ми підчепили нашого рубіна. Повторюсь ще раз, до Ареса не чіпляли, тому що тут, по-перше, дуже складне поле, а по-друге, що Арес буде потихеньку митися і готуватися до розборки, тому що там вже назбиралося за останніх кілька років багато роботи, яку треба зробити, тому що на Арес теж буде величезна нагрузка весною. Це і розкидач добрива, це і ротаційка, це і катки, це, можливо, компактор, так що Арес у нас має грати. Так що якось так, народ, потихеньку беремося до роботи. Ну а вам гарного перегляду.
Навіть на таким перезволоженім ґрунті Рубін справляється на ура і показує. Так, народ, продовжуємо працювати. Ну і для джондіровської навігації це поле просто серйозне випробовування, тому що швидкість 14 км для електроруля джондіровського, як на моє глибоке переконання, це є максимальна швидкість, що він встигає. Плюс до того діагональ серйозна, трошечки трактором кидає і весь час там якісь є похибки. І плюс до того ми заїжджаємо в долик під одним кутом, виїжджаємо під другим. Це для любої навігації серйозний виклик. Ну, але вроді би справляємося, вроді підналаштувався непогано. Плюс ще чим складно, тому що якщо ти хочеш з широким агрегатом, тобі не тяжко там зробити 20 чи 30 см перехвату, а з 3-метровим рубіном 30 см перехвату це вже 10%, це вже дуже багато. І стараєшся налаштувати навігацію по максимуму. І навіть під такі великі горби, бачите, 11-10 кілометрів при дуже-дуже зволоженому ґрунті швидкість майже не спадає. Ну а так по рівному я наставив на 14, щоб ну, не було нюансів з навігацією і не було нюансів з забиванням самого рубіна, тому що він може пропустити крізь себе рівно стільки, скільки може. А якщо щось трошки забагато, тоді на тих граблинах починає підгортати. Він не всемогутній, але роботу робить, як бачите, просто шикарно. Так, народ, продовжуємо працювати. Вроді би підналаштувався, вроді все чітко, все мене задовільняє. Робота Рубіна в тому числі. Ліс набрав вже осінніх барв, листя багато вже позлітало, багато жовтого. Ну а тут ми чорнимо поле і досить класно справляємося з тою задачею. Потім вийдемо, подивимося, покопаємо глибину обробітку, но зуб даю більше 15 сантиметрів. Хоча мені глибини як такої не потрібно, мені потрібне 100% підрізання. І саме через то я його трошки підглибив.
Продовжуємо працювати. Отам вдалині Євгенович працює каратом. Ну, то нічого не видно. Потім ближче, я думаю, ми десь якось наженемо і будемо на одній лінії, то покажу трошечки краще. Ну, коротше, працюємо на два трактори, щоб не затримувати час. Погода прошена, так що треба працювати. Мало не забув відмітити одну важливу річ. Вроді би 340 коней трактор, правда? Вроді би Рубін 3 метри, який хоче там якихось 150 коней максимальних. Тобто потужність в два рази більша, яка потрібна. Мав би бути величезний перерозхід палива, правильно я кажу? Ну ніби так. Вуаля! 9,8 літра на гектар, 2,4 гектара в годину. Справедливості ради скажу, що якби ми сюди в таку вологу зайшли каратом, розхід палива був би десь 12+. І якщо навіть би при такій волозі пішов джокер, що я мало і в то вірю, тому що він не любить перезволоженого ґрунту, то розхід тут був би літрів 10-11. Плюс під той горбок трактор би так вибуксовував, що глибини би не дотримувався. Так що, якщо нам хтось відважиться поржати в коментарях з мене, що такий слон таку моську тягне, то я вам хочу сказати, що це абсолютно обґрунтоване рішення. І з того вибору техніки, який ми маємо, воно саме правильне. Воно продумане і саме правильне. Так що працюємо і залишати отаку падалицю, ну не бачу ні разу ніякого сенсу, тому що потім тут, окрім падалиці, ще все одно якісь бур'яни проросли, потім то все соняшнику забирати дорогими препаратами, ну блін, народ, якось не то. Так що краще задискувати, плюс до того час у нас є, ресурси в нас є, так що ми працюємо, народ. І я думаю, що це єдине правильне рішення на даний час. Звісно, якби був у нас Рубін 4-метровий навісний чи 5-метровий, було би, напевно, трошечки легше і ще менше по солярці, ну але з того, що ми маємо, з того і виходимо. Так що, народ, якось так. Ну а за таку роботу, я думаю, не гріх нам поставити лайк, ну і підписатись тим людям, які ще не підписалися. Бо далі в нас тільки цікаві відоси і тільки цікаве закінчення сезону. Так що підписуйтесь, народ, щоб не пропускати нових відосів.
Так, народ, я тут дискую. Навпроти мене Євгенович каратом закриває глибоке рихлення. З'їхалися на обід, пообідали і до роботи далі. Бачите, на карата трошечки налипає, тому що там вдалині під посадкою. Але то не проблема. Воно трохи витрясається, трохи налипає, та й абсолютно звикла робота для пізної осені. Ну як вам сказати, може трішки вухувато, але чекати нема на що. Робиться, як на мене, ляльон. Гарно все домішує карат. Бачите, є вже підрізання до кінця покривних культур. Вони вже рости не будуть. Та й морози вже в нас беруться. Ну, але не суть, певно, в покривних культурах. О, дивіться, який жирненький черв'ячок. Красота. Навіть не суть в покривних культурах, як суть в падалиці. Падалиця пішла, бурянці двудольні пішли. Ми це все гарно підрізаємо, замішаємо, нищимо. Тим самим буде чистіше поле наступного року з буряком. Ну а хто вирощує буряк, той знає, що чистота поля запорука хорошого врожаю. І це може і стосується різних культур, але такої культури, як цукровий буряк, стосується в першу чергу, тому що там маленькі промахи з гербіцидною обробкою і можна забуватися про сезон. Так що тут дуже і дуже важливо. І саме цей ґрунтообробіток надважливий в даний час. І я думаю, що все буде у нас чітко. Євгенович нині має закінчити тут роботу і буде перебиратися на стерню кукурузки. В нам там ще лишилося більше, ніж пів площі. Ну, а я, якщо завершу цю площу під соняшник, зразу є сусідня площа, так само будемо задісковувати. Андрійко завтра перейме досвід і буде продовжувати після мене. І так по кругу. 2 дня відпрацював, день вдома. І так день за днем, день за днем. Робота робиться. Сезон ось-ось на завершенню. Погоду малюють нам дуже непевну. І дощі, і сніги, тому і ми були змушені підчепити рубіна, щоб по максимуму швидко і по максимуму якісно зробити. Ну а самі бачите, в роботі рубін Працює просто ідеально. По рубіну каточка, бачите, не заліплює. Від слова зовсім. Швидкість підібрав толкову, не нагортає. Робота ляльон. Ставте лайки, коментуйте, народ, я працюю далі. Так, народ, ну давайте зразу покажу вам, що робиться в нас на полі після нашого дискатора. Працює він відносно неглибоко. Я казав десь на початку відео, що мало би бути з 15 см. Зараз ми подивимося, що ми тут працюємо. Нема 15 сантиметрів. Є в нас десь сантиметрів, ну, щоб я не збрехав, 14-13, десь так. Ну, значить, мене трошечки око підвело, але то не проблема. До речі, після проходу ущільнень нема, тому що лопатка лізе ще глибше. Ось, замішуємо, підрізаємо. Все, що ми вимагаємо на даний час від нашого рубіна, він справляється. Ще раз повторюся, може трошки замалий він для такого трактора. Ну але що маємо, який маємо парк техніки, з того і виходимо. І ще раз повторюсь знов, що Рубін саме в даному випадку, саме в даній ситуації нам зробить найкращу роботу зі всіх агрегатів, які ми маємо. Тому і так випав йому шанс ще попрацювати, і мені випав шанс показати нашого Рубіна в роботі, бо дехто навіть не знав, що ми маємо такий агрегат. Купився він у нас дуже давно, купляли ми його новим, ще в далекім 2008 році. І він нам відпрацював ой як багато гектарів з Аресом. І особисто я цим Рубіном дуже багато віддискував. Щоб ви собі розуміли, два комплекти дисків особисто я стер на даній дисковій бороні. Це вже третій комплект дисків для 3-метрової борони. Ой, тут дуже-дуже багато гектарів. Навіть боюся рахувати, що тут по гектарах виходить. Працюємо, народ, далі. Спостерігаємо. Додивляємося відео до кінця. Так, народ, частину поля заробив. Дивіться, яка красота вийшла. Заробляю розворотні полоси. Хмарки опустилися низько-низько, так що може бути ще й дощик сьогодні. Ну, а ми не дивимось, поки що на погоду, працюємо як можемо. Роботою, ще раз кажу, більш ніж задоволений. Просто красота. І, як на мене, жоден агрегат краще би не зробив. Ну, карат може би зробив краще, але карат зайнятий. А решту джокери, культиватори, я не знаю, чи ви тут дали раду. Так що Рубін то є топчик.
Так, народ, продовжуємо працювати. Євгенович вже робить поперечку, йому залишається клинчик гектарів на 15-20. А я працюю також потихеньку. Мені ще лишається теж гектарів 7 на цьому полі і будемо змінювати поля. Ну, вночі тут знімати вже не бачу ніякого сенсу. Показав, чим займалися сьогодні. Завтра неділя, напевно, від зйомок відпочину, хоча буду працювати каратом по кукурудзі. Ну, ви вже бачили його роботу, може там зніму кілька шортсів, щоб підтримувати публіку і тільки всього. Ну і далі будемо приступати до зйомок копки буряку. Так що, народ, я дякую, що ви дочекалися до того моменту. Скоро буде рвань, так що не пропускайте наступних відосів. Далі починається буряк. А на цьому відео будемо завершувати. Дякую вам за увагу, дякую за ваші лайки, за коменти, за підписки. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Бляха, я балдю, як він шурує. Ну та граблина на рубіні то просто фішка тої борони. Там дикий удар після першого ряду дисків. Піднімається величезна кількість ґрунту і йде під величезною швидкістю удар в граблину, який розбиває ґрунт просто на дрібненькі кусочки. Саме через то за рубіном виходить пух.